Вирізати пелюстки, добряче нагріти, відклепати. І ось металева троянда розквітла. Робота ця тонка та все ж приємна, кажуть ковалі. Завершальний етап особливий, бо квітці надають форму.
Троянду розігріли, будемо починати, ну, розвертати ліпістки. О.
Гощанські ковалі виготовили одинадцять троянд, ще три надали організатори фестивалю «Металеве серце України». Цими квітами вони хочуть вшанувати пам'ять загиблих внаслідок терористичного акту в Норвегії у дві тисячі одинадцятому. Його влаштував Андерс Брейвік. Тоді загинуло сімдесят сім людей. Тепер меморіал загиблим планують прикрасити металевими трояндами зі всього світу. Не залишилися осторонь і наші ковалі.
Ідея надійшла нам від нашого колеги, коваля, який має свою школу, викладає в Голландії, Хуб Сенсен. Він запропонував нам прийняти участь в акції. Зараз його також учні працюють на меморіалі, створюють композицію в Норвегії.
Майстри зізнаються, кували троянди від щирого серця і результатом задоволені.
Прекрасно. Як робиш і геть, ну, красиво все. Як, ну, як нагрівається, то така як жива становиться. Взагалі красота.
Виготовлення однієї такої квітки вагою до двох кілограмів займає чотири-п'ять годин клопіткої праці.
Долучилися до цієї акції ось наш центр зайнятості, зокрема студенти, які приклалися до цієї справи. З, з Рівного ще Ніна Юрівна Крока передала зі своєї колекції декілька троянд також. Ось, ну і одним словом, оберемок назбирали.
Троянди сковані і вже готові до відправки. У цій коробці вони і поїдуть до Норвегії. Свою металеву квітку кожен коваль пакує особисто. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.